Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Росіяни вдарили кинджалами по Луцьку. Масована атака ракетами та шахедами. В Україні масштабні обшуки на митницях трьох областей. Вибухи у Підмосков'ї. Росіяни заявляли про атаку дронів. Вітаю в ефірі «Підсумки дня 9 липня». У студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі розповім про все детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, вкотре говоримо про сумне та болісне. У четвер, 10 липня об 11:00 у церкві святителя Василія Великого у селі Боголюби відбудеться прощання з відважним героєм Назарієм Корольчуком 1996 року народження, який трагічно загинув 4 липня цьогоріч під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Панківка Донецької області. Поховають героя на місцевому кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. 9 липня Луцьк зазнав наймасованішої атаки ворога за увесь час повномасштабної війни. На жаль, є заміновані об'єкти. На місці події працювали мої колеги.
Цієї ночі Луцьк зазнав одну із наймасованіших атак. За попередніми даними, на обласний центр Волині летіло біля 5 ракет і 50 шахедів. В місті цілу ніч було гучно, проте є руйнування. На місце загоряння одразу виїхали усі служби. Рятувальники загасили вогонь. Туди ж прибули й правоохоронці. Все оточене стрічкою, за яку не можна.
Що кажуть, коли можна буде заїхати?
Не знаю.
Ага, ви десь тут працюєте чи?
Я на вигрузку приїхав.
Ага. А довго стоїте?
Ні, може з півгодини. Бо я з тієї сторони заїхав, сказали, з цієї теж ні. І так і стою.
Ага, і що будете, як сьогодні працювати?
<laughs> Як пустять, поїдемо вигружатися.
Кажуть, чекати, да?
Ну так. Да.
Ну, але вам сказали так причину, що не знаєте чому, да, не пускають.
Ну, десь попало щось то.
Втім, згодом стрічку поліцейські таки прибирають. Рух дорогою відновлено.
Навколо сліди згарища, зруйновані автомобілі, зруйновані гаражні бокси. І, відповідно, в повітрі досі чути запах горілого.
Лучанин Андрій ніч провів в укритті, а під ранок йому повідомили, що нібито є влучання неподалік його гаража. Тож він мерщій приїхав сюди.
Не знаю, криша ще не дивився, а так
Ну, нічого навіть не цей, да?
нічого не, стіни цілі, все ціле.
А як ви знали, що це біля вашого гаража? Хтось сказав, подзвонили сусіди?
Написали на Viber, каже, у тебе гаражі цілі, кажу, а що там? Хтось каже, біля тебе прилетіло.
І що ви зразу як?
В дівчині поїхав дивитися.
А в сусідів по гаражах, що як вони?
Ну вон, повигоряло, там сусідні гаражі, то машини згоріли, все позгоряло.
Ага.
Його гараж вцілів, а от сусіднім пощастило менше.
А що?
Як розповіли нам люди, власник одного зі зруйнованих гаражів нині на війні, а його бокс знищений.
З цієї сторони, з тої сторони і з третьої сторони. Там все згоріло.
А, то це якщо зайти з того боку, да, найбільше.
Так. Да.
А вас тільки зачепило, виходить?
В нас, слава Богу, ні. От сусіда нема нічого.
Постраждали й окремі автомобілі, які знаходились поруч. На місце поз'їжджалися власники приміщень та авто. Люди збирають розкидані речі і оцінюють ушкодження. На місці працювали компетентні органи. Вони документують злочини, завдані масовною атакою росіян по цивільному населенню.
На залізничному переїзді між населеними пунктами Селець та Турійськ вантажний потяг зіткнувся з автомобілем «Шкода». Як повідомили в поліції Волині, ДТП сталося 9 липня близько 8 години ранку. 19-річний водій легковика перетинав переїзд на заборонений сигнал. Внаслідок зіткнення він загинув. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Усі обставини ДТП з'ясовують. Вночі 9 липня у Луцьку сталася аварія на перехресті проспектів Соборності та Відродження. Водій Джелі не впорався з керуванням та наїхав на електроопору. У патрульній поліції Волині повідомили деталі ДТП.
Водій не впорався з керуванням, здійснив наїзд на електроопору, виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння.
Висновок лікаря підтвердив стан сп'яніння.
Окрім того, у цю ж ніч на вулиці Гулака Артемовського трапилася ще одна аварія. Водій «Опель» не вибрав безпечної швидкості й наїхав на припаркований автомобіль «Тойота». У 23-річного керманича виявили ознаки сп'яніння. Результат огляду за допомогою приладу «Драгер» 2,09 проміле. Патрульні відсторонили водіїв від кермування транспортними засобами та оформили відповідні адмінматеріали. Майстер лісу одного з лісництв Волині розтратив чуже майно, зловживаючи службовим становищем у воєнний час. За даними прокуратури Волині, у жовтні 2024 року під час санітарної рубки він незаконно отримав лісопродукцію на передбачену лісорубним квитком і передав її спільнику. Крім того, з червня по жовтень 2024 року лісівник разом із трьома спільниками 4 рази організував незаконну вирубку лісу. Вони зрубали майже 1000 дерев, сосни та берези, розкрижували їх на колоди та доставляли на нелегальну пилораму в Карпилівці для подальшої переробки і продажу. Загальна шкода державі майже 6 мільйонів гривень, тож чоловіків судитимуть. На Волині 68-річний житель Ковеля у квартирі будинку на вулиці Заводській до смерті побив 60-річну знайому. Як повідомили в прокуратурі Волині, це сталося 18 грудня ввечері минулого року. За даними слідства, чоловік був у нетверезому стані. Інцидент трапився під час конфлікту на ґрунті ревнощів.
Чоловік жорстоко побив свою знайому металевою тростиною, завдавши травм, від яких вона померла на місці події. Суд призначив волинянину, який перебуває під вартою, покарання у вигляді 9 років позбавлення волі. Далі переходимо з вами до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Гучно і моторошно було у Луцьку в ніч на 9 липня. Ворог масово атакував місто шахедами та ракетами, зокрема аеробалістичними кинджалами. Як повідомив голова Волинської ОВА Іван Рудницький, в повітряному просторі Волині перебували близько 50 безпілотників та 5 ракет. Впродовж кількох годин лучани чули потужні вибухи. За даними начальника області, гасили пожежі на складських приміщеннях одного із підприємств Луцька, а також гаражного кооперативу. Про постраждалих інформації немає. Під ударом окупантів була й Київська область. Російські війська атакували ударними дронами. За даними очільника області Миколи Калашника, внаслідок обстрілу зазнала поранень жінка, у неї виявили закритий перелом грудної клітини. Вибухи також лунали в Тернополі. Місто опинилося під атакою крилатих ракет та ударних дронів. Офіційно про наслідки атаки не повідомлялося. Під ворожим ударом також опинилася й Хмельниччина. Очільник області Сергій Тюрін повідомив, що внаслідок обстрілу пошкоджений дах, стіни в одному з приватних будинків. Інформації про постраждалих не надходило. Також на Житомирщині спалахнули пожежі внаслідок масованої ворожої атаки. В регіоні зазнали пошкоджень виробничі приміщення, столярного цеху та господарські будівлі. Окрім того, пошкоджені скління вікон двох багатоповерхових житлових будинків, повідомили в ОВА. Одна із пожеж, що виникла через ворожі удари, ліквідована. Обстрілював ворог і Донецьку область. Російські терористи атакували БПЛА та фугасними авіаційними бомбами. Внаслідок обстрілу загинуло 8 людей. Про це повідомили в Донецькій обласній прокуратурі. Близько 10-ї ранку терористи атакували FPV-дронами легкові автомобілі у Родинському. Один із транспортних засобів, у якому перебувало двоє людей, загорівся. Обидва громадянина загинули на місці. Ще в одному авто несумісні з життям поранення отримали водій та двоє пасажирів. Російський дрон атакував подвір'я в селі на Херсонщині. Загинула дитина. Як повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін, під час удару на подвір'ї перебувала дитина та 64-річна жінка. Хлопчик загинув миттєво, літня жінка отримала контузію, вибухову травму та черепно-мозкову травму. Їй була надана медична допомога, проте постраждала відмовилася від шпиталізації.
На митницях низки областей України проводяться масштабні обшуки. Про це РБК Україна повідомили джерела в правоохоронних органах. Наразі обшуки проводяться на митницях, зокрема Одеської, Волинської, Чернівецької областей. Відомо, що до роботи залучені СБУ, Офіс Генпрокурора, Національна поліція та Бюро економічної безпеки БЕП. Речниця Волинської митниці Валентина Чернеш підтвердила обшуки на митному посту Луцьк. Як пояснили джерела РБК, обшуки є частиною роботи СБУ із недопущення впливу іноземних спецслужб на працівників митниці, запобігання контрабанді зброї та наркотиків, а також інших спроб підриву національної безпеки України. Родич посадовця ТЦК отримав 1,2 мільйони гривень і надалі вимагає від дружини загиблого військовослужбовця половину гарантованих держвиплат. Як повідомили в Нацполіції, зловмисник обіцяв сім'ї військового допомогти в оформленні посмертних виплат від держави.
До організації оборудки причетний засновник кількох громадських організацій, а також його дружина, посадова особа одного з РТЦК та СП міста Запоріжжя. Користуючись родинними зв'язками, фігурант запропонував дружині загиблого військового за винагороду вирішити питання щодо оформлення одноразової грошової допомоги для членів родини загиблого. За своє сприяння він вимагав половину від загальної суми виплат.
Після того, як потерпіла перерахувала 1275 гривень на банківський рахунок, зловмисник не зупинився. Чоловік продовжив вимагати гроші, погрожуючи жінці скасуванням виплат та анулюванням документів. Фігурант планував в подальшому отримувати 75 тисяч гривень як частину допомоги, що виплачувалася родині щомісяця. Загалом протягом півроку схеми організатор незаконно отримав понад 1,3 мільйони гривень від дружини загиблого військовослужбовця. Чоловіка затримали на гарячому під час одержання частки чергового траншу 50 тисяч гривень. Наразі вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру. Шахраї із Запоріжжя ошукали громадян країн ЄС, представляючись працівниками Європейського фінансового регулятора. За даними прокуратури, мешканець міста розробив схему пограбування під виглядом допомоги в поверненні коштів з криптобірж. Для реалізації афери він облаштував кілька офісів із технікою та залучив трьох спільників. Через спеціальне програмне забезпечення вони знаходили інвесторів, які втратили гроші на біржах бінарних опціонів. Далі телефонували їм і пропонували повернення коштів за винагороду від 1 до 5 тисяч доларів. Потерпілі встановлювали електронні гаманці й переказували гроші, які шахраї переводили в криптовалюту і, відповідно, виводили вже на свої рахунки. Нині молодиків судять.
Тепер поговоримо з вами про новини світу. У ніч на 9 липня у російському Зеленограді, що у Московській області, пролунали гучні вибухи. Місцеві мешканці в паніці жаліються, що це була атака дронів. Як пишуть у місцевих спільнотах, близько 2:43 ночі у небі здійнявся гуркіт та згодом загриміло. У відповідь в московському аеропорту Шереметьєво терміново ввели режим «Килим». Мер Москви Сергій Собянін підтвердив атаку, додавши, що російське ППО нібито знищило один безпілотник, який летів у напрямку столиці. Угорська нафтова компанія МОЛ зацікавлена у використанні українського нафтопроводу Одеса-Броди для постачання нафти в обхід Росії. Компанія вважає цей маршрут найкращим варіантом для доступу до світових постачальників через Чорне море. Нафта з Одеси могла б надходити до Угорщини через південну гілку трубопроводу «Дружба», якою зараз транспортується російська сировина. У МОЛ зазначають, що це посилить енергетичну безпеку України, ЄС та Балкан. Втім, трубопровід наразі не працює і його запуск потребує значних інвестицій. Одеса часто зазнає атак, а акваторія Чорного моря залишається замінованою. МОЛ хоче, щоб Євросоюз долучився до фінансування проєкту, що також забезпечить альтернативу російській нафті для Сербії. Ну, а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також неодмінно телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу Конкурент ТВ. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Втім, на цьому наш випуск новин не завершується, тож ще більше важливої інформації ви зможете побачити далі. Тож бережіть себе та не перемикайтесь.